Коротше, хлопці, дивіться, бачите, це дозатор LEE, дозатор пороху. <clears throat> Дивіться. Не рекомендую я його нікому купляти. Не рекомендую. Знаєте чого? По тій простій причині, що ти його коли купляєш, треба доробляти сюди, ставити розсікатель пороху. Ну, опять-таки, я заплатив гроші для того, щоб я ним працював, а не доробляв. Я не інженер-технолог, я плачу гроші. З чим я стикнувся з цими блядськими дозаторами пороху? Блядськими, бо інакше не назвеш. Коротше, механічний дозатор пороху — це повна срака в тому плані, що він постійно збивається, дозатор пороху. Контрагай, не контрагай, там, я не знаю, плач коло нього, ридай, вон, о, ікони знімай з потолка, він буде робити по-своєму і все. Тобто постійно збивається дозатор пороху. Постійно його треба налаштовувати. Отут о. Постійно треба налаштовувати, він постійно збивається, і ти постійно, тобто через веса треба переганяти всю калібровку пороху. Це незручно, це забирає дуже багато часу. Коротше, він мені не подобається. Чисто, ну, бо вам цього ніхто не розкаже, не покаже і не признається в цьому. А особливо продавці, які ним не користувалися, він його не знає і він буде розказувати вам дорогу до сраки. Тому я собі планую купити дозатор пороху за 20 тисяч гривнів. Да, він буде дорожчий, ніж станок і тому подібне. Але якщо взяти цей бретон станок, я заплатив за нього 13 500 все разом. Ну, якщо я ще куплю дозатор пороху за 20 штук, получиться 33 тисячі 500 гривнів. Да? За 33 тисячі гривень можна взяти хорошого станка з дозаторами пороху, дробі. Коротше, ну, ми того не знаємо, чи воно там буде добре працювати, чи ні. Но фішка в тому, що мені цього, в принципі, станка хватає. Но в мене проблема з дозатором пороху. Тому я собі, от хто знає магазин Вудка, заходите там, де обладнання, дозатори пороху, і там побачите в самому низу 19 тисяч воно коштує то, що я хочу купити, той дозатор пороху. Що він дає? Він на електриці, і ти кнопочку собі нажав, і воно всипало скільки пороху, стільки треба. Тобто я навіть бачу той порох, скільки воно всипало. А тут Ти його не бачиш, тут всліпу. Тут, от тут воно всипало, сюди поставив на вагу, побачив. Допустим, мені треба 1,7, воно мені всипало 1,74, 1,73. От. І беру, калібрую, висипаю. Ну, коротше, це гемор. Це не дозатор пороху, а нервотрепка. Ну, коротше, його постійно, я стикнувся з тим, що його постійно треба налаштовувати. Я вже думав не допускати, якщо бачу, що він погано дозує, або може впало давлення, да? Тиск впав. Я беру, досипаю, я вже не допускаю його до самого низу. Я досипаю, все рівно воно збивається, коротше, фігня, не знаю. Мені не подобається. І я вам скажу ще одне. От ото різьба, оця різьба прорабатується, вона з часом прорабатується. І вона розшатується, і воно не буде тримати. Коротше, це, ну, таке о, 1500 гроші на вітер. Коротше, це така херня. Мені не подобається, не знаю. Напишіть коментарі. Може, я неправильно користуюся, але я вже кручу патрони 20 років, то я не знаю, коротше. Отаке.